Збирайся, ми будемо зараз їхати. А куди? До окуліста. В смысле, мама? Або так, у тебе ж останнє время взагалі поганий зір. Папа, заведи, будь ласка, машину, ми зараз їдемо в Київ на досмотр. Хорошо, але помни, веди себе там чинно та нормально. Хорошо, дивись мені, або накажу. Ну що, дорогий мій, заводиш? Та заводжу, заводжу. Ну що, дівчатка, йдете? Спускаєтесь? Да, дочка, збирайся. Хорошо. Але запомни, веди себе добре. Хорошо. Ну що, поїхали? Юху! Ну що, приїхали? Зупиняємося. Ладно, я посиджу в машині, а ви йди до окуліста. Хорошо, але запомни ще раз. Главне саме, веди себе нормально. Хорошо. Все, пока, пока. А я пока припаркую машину. Бум! Все, сидимо тут мовчки. Дивись, як багато людей. Скажи, да, мама? А мам, а мені не пропишуть окуляри? Та не пропишуть, якщо пропишуть, то все одно будеш негарно. Хто наступний? Ми. Проходьте. Ваша черга настала. Доць, проходь. Ага. Доброго дня, доброго дня. Що у вас сталося? Кстати, останнє время моїй дочки Соні Софії Калачевої стався таке випадок, що у неї поганий зір останнє время. Можете провірити, будь ласка? Хорошо. Зараз ми закапаємо два рази око та будемо дивитися, чи ваша доця нормально бачить, чи ненормально. Пу-пу, пу-пу. Все, тепер починаємо сідати тут так. Бачиш маленький невеличкий дім? Бачу, не бачу. Ти обманеш чи не обманеш? Бачиш чи не бачиш? Та бачу. Раз там мені гірше так трішки. Ну так теж буває. Все, знімай, зараз будемо дивитися буковки. Так, сідай, дивися. Ось, наплічник тобі на праве око. Так. Ти першу букву цю бачиш? Да. А цю не бачу. Не, а цю не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. А цю бачу. Бачу, бачу, не бачу, не бачу. О, у вашої дитині зір. Це, мабуть, багато гаджетів ви надивились, вам треба окуляри. Зараз подивлюся це під окуляри. Мам, ну не надо. Так, замовкни. Окуляри треба, значить треба. Скажи, будь ласка, можна якісь вітамінки замість окулярів? На жаль, у нас нема вітамінків, бо того, що у вас дитині поганий зір. Вам треба окуляри. Так, виходьте, зараз ми ще перевіримо. Шанс.
Ну, мама, не хочу. Нам, так, доця, я не поняла. Нам сказав лікар, значить, будемо носити. Мам, я не хочу. Так, мовчи. Нам сказав лікар, значить, буде. Зараз ми ще перевіримо, чи будуть окуляри, чи не будуть. Так, заходьте, заходьте, зараз ще перевіримо. Заходьте. Ну що, доця, ну що, Соня Софійчка, давай, бери на ліве око, тримай та дивись букву. Так, першу бачу, другу бачу, третю бачу, четверту бачу, п'яту не бачу, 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 бачу. Не бачу, не бачу, ма, не бачу. О, у вашій дитині реально поганий зір. Ну що ж робить? Окуляри так окуляри. Якщо їх не носить, то станете сліпими, на жаль. Все так і було. Ну нічого, ми якось поносимо ці окуляри. Ну, якщо ви хочете нас забавити Лізи, то забавляйте. Коли? Коли ви захочете. Ну, але вам поки треба поносити окуляри. Ех. Ну, що ж робить? Добре, поносимо. Ну все, до побачення. Зараз ви йдете в окуляр. Мама, не хочу! Так, а ну спокоїлася, закрила рот. Сидиш тут мовчки і все. На жаль, так, все. Менше гаджетів та дивіться щось нормальне для очей. Все, ідіть окуляр. Ось там ось і прямо і окуляр. Добре, дякую, що підсказали. Все, пошли. <laughs> Окуляр. Добрий день, це у вас продається окуляр? Да, вибирайте, які ви хочете. Ну що, доця, вибирай окуляри. Я ніякі не хочу. Так, вибирай, сказала, або получиш вдома по жопі. Ладно. Ось ці. Ні, на тебе слишком малі. Ось ці. О, твій розмір. Я не хочу носити окуляри. Як це не будеш? Нам лікар сказав. Так. Ваша доча просто не носить окуляри, так ось її образ. Ну що, який ви определились вибір з окулярами? Ось цими. Я не хочу окуляри. Замовкни, нам сказали окуляри носити, значить окуляри. Ось, тримайте. Все. Ваша здача, чек, все. Забирайте і до побачення. Я не хочу носити окуляри, чорт возьми. Так, а ну спокоїлася, закрила рот. Сказала носить окуляри, значить будемо. Все, вибачте, будь ласка, просто дай возраст такий поганий для окулярів. Все, до побачення, до побачення. Що за невиходне дитя? Ну все, зараз ти в мене точно вигребеш. Ну, мама, так. Для очів це полезно, сідай. Ну що там, як уліз? Прикинь, доця, таке вичитала за окуляри. Чого ж веде себе погано? Мама, я не хотіла з окуляри. Та це ж полезно для очей. Ти як себе міла так себе повести? Ану, быстро додому читати книжки. Ну, мам, мовчи, що тебе не чула. Быстро.
Ой, не понимаю, що за поведінка? Ми тобі внятно сказали не вести себе так, а ти по-своєму. Сказали окуляри носити, значить окуляри носити, а ти по-своєму. Да, доця, чого ти так себе ведеш? Ну, я просто не хочу окуляри носити. Окуляри треба носити, бо зір у тебе поганий.